Доброго дня, шановне панство! І у нас починається серія сторісів, як вижити в тому Лас-Вегасі в жару сорок два градуса і не втратити всіх грошей.
День перший.
Сьогодні ми пробуємо, через скільки Тимура поб'ють в оцій кепці. Голосуйте! Поб'ють через п'ять хвилин, через годину чи через дві.
Але, але люди посміхаються, людям подобається. Вони посміхаються, вони кривляться.
Ну, ну це, до речі, республіканський штат, так що...
Я думаю, що він вже, він вже офігів.
Почекай, почекай, почекай. Як впізнати хлопця з Чорткова? По такій от торбі.
Баул з собою.
Якщо ви думаєте, що у вас погана робота, ви подивіться на цього типа. Там на вулиці сорок два градуса. сорок два просто. Я отут вийшов, ми пройшлись буквально три хвилини просто в трусах мокру. Я був в Лас-Вегасі більше двадцяти разів, і я конкретно знаю, що вам треба, щоб тут вижити. По-перше, це електроліти. Електролітів треба пити до фігіща. Далі редбульчик, щоб залишатися бодреньким. Звісно, горілочка, яка дає сили та енергії. Не забуваємо про їжу. Панда Експрес ідеально для цього підходить. Ну і звісно, на ранок мічелада. Хто не пив мічеладу, той життя не знав. Так що спробуйте. Воу-воу-воу-воу-воу! Якщо ваш тройнічок не похожий на це.
Ого, ви тільки подивіться, хто за мною приїхав на мотику.
Ви просто подивіться на цей е, секс на колесах. Люся, тобі подобаються пацики на моциках з повним баком бензику?
Дуже подобається.
Так що приїжджайте, купляйте, ганяйте і горя не знайте.
Врум, врум, врум.
Як він газує, ну давай.
Врум, врум, врум.
Ого, мощі нормально, один і два літра на секундочку.
Сонце буде світити.
Дивіться, яка лодочка. Сьогодні святкуємо День батька.
Father.
Father's Day.
I am father. I am father.
Що, Назар, ти будеш капітаном?
Ну. Ні, Люся капітан.
Люся!
Капітан буде Люся. Да...
Капітан готовий.
Дай Люсі капітанську шапку. Ну,
Краса. Ось така краса тут на Fox Lake. Лодок дуже багато, як на хайвеї.
світофорів нема. Світофорів.
Пливемо на велике озеро. Трафік нереальний на Fox Lake. Більше, ніж машин на хайвеї.
Вас з Днем батька, дякую, що ви в нас є. І ви для мене також стали батьком. Я дуже вас люблю. Дякую велике.
Дякую, Люся, дякую.
Володя, ти скажи, а ти нам як доця?
От Люся підлизалась, конечно.
Не тягни, не спіши, Назар. Не спіши. Люся, знімай.
Блін, зірвалася!
Назар.
Але реально була. Але реально була.
Капець, Назар, як ти це допустив?
Та бо я запутався в тому шнурку, тато, йому треба нижче.
Та ні, ну вона мала зірватися, вона погано зачепилася.
Це таке, дивіться.
Та там нема, там більше не видно тільки
То, напевне, хвіст.
Один хвіст.
Успокойся своєю рибою.
Да, плаває один хвіст. Сьогодні в Мявчика банні процедури. Мявчик, ти боїшся?
М'явчик в захваті.
Бачите, ці мейнкуни, вони води не бояться. Вони так собі спокійно стоять, можна купати. Але шерсть дуже довга і заплутується, тому ми його купаємо в надії, що вона розплутається. Подивимося, чи допоможе.
Водяний кіт. Водяний кіт. Це водяний кіт. Дивіться, як я получаю балдіж. Щось не дуже. Рятуйте мене! Рятуйте! Будь ласка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, дивіться, яка лапа здорова. Більше, ніж Люсіна рука.
Мявчик дуже незадоволений. А як мокрий, такий худий. Мявчик ображається. Сьогодні День Незалежності Америки, а ми в Україні... на українській турбазі святкуємо.
Ну давайте.
Ну, але в Америці.
Але в Америці.
Ну, хай живе Америка.
Happy fourth of July.
Хай живе! Happy fourth of July.
Давай.
Cheers! Car Hunter! Car Hunter! Car Hunter!
Ужас. Ми в цьому е, в, ко, в, ко, в, ко, в колі ворогів.
Car Hunter! Топ of the top! Це наші друзі.
Це я цей, вас знімлю, як ви двоє.
Куди ми йдемо, куди ми йдемо? А ми йдемо дивитися на курятник. Тому що у наших друзів є курятник.
Ого, Люся, вони дивляться прямо на тебе.
Уявляєте, вартість цього курятника тисяча п'ятсот доларів.
Не тисяча ти, п'ятнадцять тисяч.
тисяча п'ятсот доларів!
п'ятнадцять тисяч.
Ви готові побачити це?
п'ятнадцять тисяч.
Ці це найдорожчі кури в Америці. І так, Ось вони, дивіться, ось такий курятник, тисяча п'ятсот доларів, двоє курей.
Це дорожче, ніж хата в Чорткові.
Кожна курка дає е, два яйця в день. Ви уявляєте, два яйця в день. Можна регулювати температуру в курятнику. О, Настя їх випускає. Oh my God! <laughs> Ну вони живуть luxury життя.
Ти бачиш, як прям ви?
Та, вони ходять. Де ж яйця дивитися, чи є?
А там є?
Залазь туди, Люся, давай, а я тебе сфоткаю в курятнику.
От сюди.
Ось тут яйця. Подивимося. Ой! Є одне. Ого, нічого собі.
Краще всіх. Найдіть три відмінності. <laughs> Буде три відмінності чи не буде взагалі?
Дивіться, яка курочка.
Таке враження, що вони одинакові, але насправді вони відрізняються.
Які вони прикольні. У нас вже перші огірочки. Дивіться, які гарні. <laughs> Буде сьогодні на салатик. Назар!
Вон поливається, все на світі.
Назар хоче, щоб всі знали, що він поливає город, слідкує. <laughs> Ти що, блін, ненормальний.
Люсю навіть поливає, може вирости то.
Угу. Тепер Назар поливає садок, квіти, все під контролем.
Все, все на світі поливають.
Дерева поливаються також.